Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Ходоба. І сьогодні я розповім вам про таке. У Чорткові втопилися 12-річний хлопчик і 60-річний чоловік. Сьогодні стартувала вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Християни східного обряду вшановують святих апостолів Петра і Павла. На Тернопільщині знову трапився нещасний випадок на воді. У Чорткові потонули двоє людей – дитина і рибалка, який намагався врятувати хлопчика.
На Тернопільщині другий подвійний трагічний випадок на воді. Цього разу трагедія сталася у Чорткові. У річці Серет втопилася 12-річна дитина і 60-річний рибалка, який намагався врятувати хлопчика. Тіла загиблих піднімали водолази Чортківської станції надвечір. 11 липня знайшли чоловіка, а нижче по річці метрів за 5 дитину. Рятувальники розповіли, що хлопчика, який тонув у водоймі, випадково побачила жінка, яка переходила через міст.
Вона почала кричати. Їхав рядом чоловік на велосипеді. Він покинув цей велосипед, заліз в воду і підняв цю дитину. Визвали швидку і ту дитину забрали в лікарню. Дитину вдалося врятувати. І коли вже в дитини розпитали, дитина сказала, що ще був хлопчик з ним разом.
Про те, як саме все сталося, рятувальники лише припускають.
Ніхто того не знав. Потім вже жінка об'явилося те, що дружина сказала, що чоловік пішов на рибалку 57-го року народження і він не повернувся. Предположення таке, що троє дітей пішли купатися. Поблизу був рибалка, який кинувся рятувати цих дітей, які тонули, тому що зразу від берега там глибина близько 2-2,5 метрів. І вони на течії. Получається, що та третя дитина втекла додому. Розумієте, один попав в лікарню, того, що забрала швидка, а не бачили, хто там був, що, тому що свідків немає.
Василь Козак спростовує інформацію, яку поширюють тернопільські журналісти, і підкреслює, трагедія трапилась у місці, яке не пристосоване до відпочинку навіть більше, воно є небезпечним і саме там щорічно трапляються нещасні випадки.
Течія в місцях масового відпочинку населення має бути не більше пів метра в секунду, а там течія велика. По-перше, це було під мостом. Ніколи не можна робити місця масового відпочинку населення біля водних споруд. По-друге, під тим мостом знаходиться яма глибиною 5 метрів, і там також крутить водою. З двох сторін є течія. Це просто опублікували, не знаючи даного моменту.
Але саме це місце під мостом, за словами рятувальника, дуже полюбляють чортківчани.
Вони виходять, значить, вище цієї ями, по боках тече течія, залазять на ту течію, пливуть, їх течія несе краєм тієї ями, і вони випливають зразу за тею течією є перевал, де глибина пів метра. Від рятувально-водолазної станції це вище, тому там десь близько 200-300 метрів, там за кущами не видно того нічого, розумієте? Але то, що там на мосту є знаки застереження, що купатись заборонено, по деревах розклеєні листовки, що там купатись заборонено, і там постійно це небезпечне місце, і воно не є обладнане для місця масового відпочинку населення.
Якщо говорити про безпечні і дозволені місця біля водойм, то, за словами Василя Козака, лише у Тернополі є паспортизований пляж. Також часто люди відпочивають поряд із водолазно-рятувальними станціями, яких в області є 7. Відтак, надзвичайники просять не нехтувати застереженнями.
Рятувальники звертаються до мешканців краю. Пам'ятайте, що відпочивати на воді необхідно лише в спеціально обладнаних місцях. Не стрибайте в воду в місцях, де ви не знаєте дна. Категорично заборонено відпочивати на воді в стані алкогольного сп'яніння. Крім цього, якщо ви відпочиваєте з дітьми, не залишайте їх без нагляду. Пам'ятайте, дотримання цих простих правил може врятувати життя вам та вашим близьким.
З початку року на водоймах області втопилися 18 людей, з них троє дітей.
Хто на кільці, той і головний. Не так давно в Україні вступили в силу нові правила проїзду кругових перехресть. Де у Тернополі такі норми діють вже давно і яку транспортну розв'язку мають намір реконструювати, розкажемо далі. Нещодавно в Україні вступили в дію зміни до правил дорожнього руху. Відповідно до них, на перехрестях із круговим рухом перевага надається транспорту, який вже рухається по кільцю. Щодо нашого міста, то у Тернополі рух кільцевими транспортними розв'язками ще давніше був влаштований за таким принципом. Відповідно теперішнім вимогам вони відповідають, стверджують у міському управлінні ЖКГ.
Це саме на Збаразькому перехресті, це є кругова транспортна розв'язка, є вулиць Злуки, Тарнавського, Коновальця, Галицька. Є транспортна розв'язка кільцева, значить, вулиць Текстильна, Злуки, Промислова і Збаразька. Там діють дійсно ці правила, вони були і раніше фактично. Тобто в Тернополі такі є транспортні розв'язки, і вони не потребують ніяких внесення змін.
Натомість, як вчинити стосовно ще трьох транспортних розв'язок, де автомобілі, які рухаються по головних дорогах, досі слід було пропускати, а саме вулиць Руської, Чумацької, Мазепи, Дружби, Слівенської, Монастирського, Лесі Українки і так званої Рогатки, вирішувала спеціальна комісія.
Які треба необхідні дії зробити, чи можливо це зробити, щоб, значить, забезпечити, по-перше, вимоги і правил дорожнього руху, оці, що зараз діють, що так якби, вроді би, як транспортна розв'язка кільцева і повинні бути головні автомобілі на кільці. І, відповідно, про які треба внести зміни чи дії для того, щоб, скажімо, не погіршити ту ситуацію, ввівши ці правила нові там же, І що призведе, скажімо, до заторів, до, скажімо, таких корків, значить, в русі автомобільному на цих вулицях.
Висновки комісії наступні.
На даний час для того, щоб, скажімо, організувати такий круговий рух з визначенням головного руху по кільцю на двох транспортних розв'язках, це вулиця Мазепи, Дружби, Чумацька, Руська і Рогатка, так би Микулинецька, Острозького, Живова, Замонастирського, значить, потребує дуже, по-перше, дуже значних капіталовкладень, бо необхідно привести оці кільця до відповідних вимог ДБН, тобто державних будівельних норм, які вимагають відповідно певного радіусу, певного, скажімо, кількості смуг, які повинні бути на тому крузі і так далі.
Окрім значних коштів, це вимагає також великої площі. Відтак ці два перехрестя тимчасово вирішили залишити без змін. Транспортну ж розв'язку Слівенської монастирського Лесі Українки мають намір реконструювати. В планах, зокрема, перенесення зупинки на вулиці Лесі Українки, розширення зеленої зони. Реконструкція даної розв'язки дасть можливість покращити рух транспорту, переконані в міському управлінні ЖКГ. Сьогодні стартувала вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Першого ж дня сайт для подачі документів завис. Втім, черг у тернопільських вишах це не спричинило.
Сайт вступної кампанії з першого ж дня її старту працює із перебоями. У приймальних комісіях припускають, це через велике навантаження і активність абітурієнтів. Адже всі вступники на основі повної загальної середньої освіти з сертифікатами ЗНО подають заявки онлайн, як на денну, так і на заочну форми.
Ми очікуємо багато заяв, тому що вступники не приїжджають вже в університети, вони подають заяви, як правило, тільки через свій електронний кабінет. За винятком спеціальні, ті, хто має право на спеціальну умову вступу, то вони приходять безпосередньо в приймальну комісію і подають заяви в приймальній комісії. Приймальна працює з 8 ранку до 18. І навіть під час обідньої перерви вступники мають змогу подавати, заповнювати документи, які вони подають.
У тернопільських вишах діють центри сприяння створення електронних кабінетів, де, зокрема, є можливість подати заявку на вступ.
В університеті працює центр допомоги вступнику по подачі як електронних кабінетів створення, так і подачі електронних заяв. Тому якщо до нас завітають студенти, ми радо їх приймемо і допоможемо як і створити електронний кабінет, так і подати електронні заяви не тільки до нашого університету, а й по всіх університетах України. З електронного кабінету подаються документи не тільки на денну форму, а й на заочну форму навчання. Розстановка пріоритетів, 4 спеціальності, 9 пріоритетів по всіх вузах України.
У коридорах вишів здебільшого черги вступників після закінчення коледжів з дипломами молодших спеціалістів і бакалаврів, які йдуть на магістратуру. Також в приймальні комісії заявки подають абітурієнти, які мають спеціальні умови вступу.
Тут першочергово однозначно серйозно Ставиться міністерство до дітей загиблих учасників АТО. Вони мають першочергове і безапеляційне право на переведення на державну форму на вакантні місця, які не принесли оригінал документів. Відповідно, вони першочергово віддаються дітям загиблих військовослужбовців, учасникам АТО. Якщо таких місць немає, відповідно, а дитина хоче вчитися саме на цій спеціальності, і на цю спеціальність були виділені державні місця міністерством, і звільняється місце на іншій спеціальності, за листом від вузу до міністерства це місце буде перекинуте адресно для цієї дитини.
Але спочатку відбудеться розподіл широкого конкурсу, в якому цьогоріч задіяні вже всі вищі навчальні заклади Тернополя. Однак педагогічний університет лише частково.
У нас також 5 спеціальностей приймає участь в широкому конкурсі. Це філологія, германські мови та літератури, переклад включно, це у нас англійсько-український переклад. Раз, туризм 2, екологія 3, психологія 4 і соціальна робота 5.
Всі інші спеціальності у педагогічному мають фіксований обсяг держзамовлення, відповідно, автоматичний розподіл вступників. Додамо, подати заявку на вступ на основі ЗНО абітурієнти мають можливість до 26 липня. Для тих, хто має спеціальні умови, термін подачі закінчується 20-го. А вже з 1 по 5 серпня вступники, рекомендовані на місця держзамовлення, мають подати оригінал документів.
Чи продовжать цього року ремонтувати Тернопільську дамбу, поки невідомо. Для міського бюджету сума, яка потрібна для завершення робіт, надто велика. Відтак надія на співфінансування. Ремонтні роботи в районі дамби Тернопільського ставу розпочали ще минулого року. Зокрема, здійснили реконструкцію гідротехнічних споруд. Наразі по цінах 2016 року на завершення робіт, а саме ремонт проїжджої частини, потрібно ще 25 мільйонів гривень. Оскільки сума немала, в міській раді сподіваються на співфінансування. 10% міський бюджет, 90% цільові кошти від держави. Відтак, необхідні для цього документи міське управління житлово-комунального господарства подало у Кабмін.
Ми постійно тримаємо на контролі, не тільки ми, а управління економіки тримає на контролі. На жаль, відповідна комісія в Кабінеті міністрів ще не розглядала це питання. Як тільки вона розгляне питання, гроші приходять на обласну адміністрацію, і у випадку, якщо буде дано нам відповідні кошти на співфінансування, ми готові в будь-який момент приступити до роботи.
Самостійно ж міський бюджет у зв'язку з обмеженими можливостями покрити усі витрати не може.
Міський бюджет не в змозі сам профінансувати такого об'єму робіт. Крім того, у нас ще є аварійний міст, так званий Гаївський, де теж відповідно треба немалі кошти. Проектна кошторисна документація 240 мільйонів. Там ми теж чекаємо на рішення резервного фонду Кабінету міністрів, займається керівництво міста цим питанням. От, так що тут Ну, бюджет міський таких об'ємів не осилить.
Зі слів Миколи Лесіва, при наявності фінансів на роботу знадобилося б близько 2 місяців. Нагадаємо, минулого року на реконструкцію гідротехнічних споруд витратили 5 мільйонів гривень із державного бюджету та 3 із міського. З початку літа рух великовагового автомобільного транспорту на дорогах України обмежено. Нагадаємо, відповідне розпорядження підписали з метою збереження проїжджої частини автошляхів загального користування.
Вага 24 тонни і навантаження на вісь 7 тонн. Тобто при температурі більше, ніж 28 градусів, даним транспортним засобом получається пересуватись по дорогах державного значення, тобто і вулицях ну, забороняється.
Загалом з 1 червня патрульні впіймали 69 осіб, які порушили ці обмеження. Їх притягнули до адміністративної відповідальності. Останній такий випадок зафіксували на автодорозі М12 Стрий Тернопіль Кропивницький Знам'янка.
Поблизу села Ступок Тернопільського району патрульні ну, зупинили, виявили транспортний засіб, автокран, який ну, керував транспортним засобом при ну, температурі, яка перевищила більше, ніж 28 градусів. Тобто йому було заборонено їхати. Він, виходить, в той період якраз їхав і не мавши до того відповідних документів на, ну, проїзд по даних дорогах.
Зазначимо, на автомобільних дорогах, які обслуговує управління патрульної поліції, а саме М02 Львів-Тернопіль та М12 Стрий Тернопіль Кропивницький Знам'янка, є місця для відстою великовагових транспортних засобів. 12 липня християни східного обряду вшановують святих апостолів Петра і Павла. Попри робочий день, чимало тернополян традиційно йшли до церкви. Не забувають сьогодні вітати й іменинників з Днем Ангела.
День Верховних святих апостолів Петра і Павла християни східного обряду відзначають щорічно 12 липня. Прийнято вважати, що ці постаті особливим чином пов'язані з будівництвом Церкви Христової.
Ісус Христос, засновуючи церкву, захотів її заснувати на фундаменті 12 апостолів, де невидимим наріжним каменем є Він сам, але захотів також, щоб його церква мала в собі і видимий такий вимір, щоб мала теж видиму таку скалу, якою є, власне, святий апостол Петро. І католицька церква, власне, вважає його князем апостолів і тим, якому Ісус Христос вручив ключі Царства Небесного, якому дав владу в'язати і розв'язувати все те, що є корисне для церкви і для Божого люду.
Святий апостол Павло також отримав особливу місію від Ісуса Христа. Син Божий об'явився йому тоді, коли він їхав ув'язнювати християн та навернув чоловіка на праведне життя, розповідає отець Юстиніан.
Він особливим чином є причетний до Ісуса Христа Як апостол тих, які не належать до вибраного народу, до ізраїльського народу, той, який несе світло богопізнання, власне, всім тим, які належать до світу поган, до інших культур, до інших народів.
Сьогодні, попри робочий день, віряни традиційно йшли до церкви. Чимало людей у це свято завітали і у собор святого апостола Петра, що знаходиться на вулиці Володимира Великого у Тернополі. Там сьогодні храмовий празник.
Для нас сьогодні є дуже така прекрасна нагода, щоб тішитися тою радістю праздника святого апостола Петра, тому що рівно 12 років тому був відкритий цей храм святого апостола Петра. За рік будемо святкувати 25-ту річницю від заснування нашої парафії. Також ми, як францисканці, також особливим чином є причетні до того апостола через те, що він почув від Ісуса Христа голос і слово, що на ньому буде збудована церква.
Особливий день сьогодні і для парафіян церкви святого апостола Петра, Оксани та Зиновія. Окрім вшанування апостолів та святкування храмового празника, в родині подружжя є ще й іменинник.
Всі разом на Петра, що б то не було, ми всі йшли до церкви. Привітали тата і йшли до церкви.
Вітали тата букетом, робили з колосочків букет з квітів, яких зараз, ну, які є в даний момент. І так святкували, і родичі сходилися, і все. Так що
А сьогодні як привітали тата?
По телефону.
сьогодні по телефону
По телефону. Приїдемо в суботу, вже будемо вітати.
молитися.
Петром звали і покійного батька пані Тетяни. В цей день жінка вже традиційно вшановує його пам'ять. Також у молитві до святих просить Божих ласк і для найрідніших.
Я завжди молюся в церкві за дітей, а сьогодні, я кажу, з особливою буду, з особливим піднесенням, з особливим натхненням, щоб ці апостоли святі Петро і Павло ще більше оберігали, якщо це в їхній владі, а ми надіємося, що це так. Я надіюся, що це так.
Зазначимо, передував Дню святих апостолів Петра і Павла літній Петрівський піст, який завершився сьогодні.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.